Львівська майстерня мила, мило ручної роботи зі Львова. Для моєї подружки подаруночок поїде в Європу. Давайте поглянемо, що я її обрала. Ось такий з лісовою ягідкою. Це у нас пінний цукровий омоложуючий скраб-маска п'ять хвилин, обличчя та тіло. Ніжний скраб для всіх типів шкіри, живить, не сушить, ідеально очищує та тонізує. Має олію органи. Бачите, так доїхало трішки в такому вигляді, пересипалось, перелилось. В житті набагато яскравіше, не знаю, наскільки це натурально, але ж це лісові ягодки. Може бути дійсно, що зафарбувало в такий колір. Тому що камера вам показує його не настільки вирви око. Також я обрала ще мило. Ціни надзвичайно були приємні, ще як ціні я обирала. Ось таке мило ручної роботи, мило волошка, волошка календула каолін. Ем, з додаванням волошки та календули омолоджує та освіжає шкіру, містить вітаміни різні та мікроелементи, лікувальні властивості, ефірні масла бачу, органічні кислоти, які сприяють підвищенню пружності та тонусу судин. Ось так в розрізі все це виглядає, таке красиве і дуже ароматне. Мені навіть винесли посилочку на пошті, і я вже відчувала всі ці надзвичайні аромати. І ще подаруночок. Ось таке сердечко, теж мильне, і воно ароматить найбільше. Я навіть не знаю, що тут, тому що, бачите, це такий презентно-компліментарний варіант. Але теж дуже приємно, теж буде подружці. Ви знаєте, для себе нічого не замовляла, тому що саме е, хотіла такий подаруночок оформити, але дуже зацікавилась, мене приємно вразили і ціни, і акції. Це не на правах реклами. І, до речі, скільки разів була у Львові, жодного разу не потрапляла на ці магазинчики, тому що такого плану сувеніри завжди везеш, особливо з, з Львову. Тому хто точно вже користувався, знає, особливо львів'яни, якщо ви тут, напишіть, наскільки ця косметика дійсно приємна, натуральна і класна, але навіть аромати мене вже вражають, навіть не дійшовши до використання. Ось такий ролик у нас сьогодні. Всім дякую за перегляд. Бувайте!